Просто. Я разбиралась, писала, приехал типа там
Валерій Лебедь, я журналіст. Що тут відбувається?
Який журналіст? Чого?
Інформаційний портал «Гречка».
Щось у вас якийсь документ якийсь такий інтересний.
Ну, які є. А у вас є взагалі документи?
Відбувається? Що вас інтересує?
Що тут сталося? У вас робочий час не закінчився ще взагалі, ні? Цікаво просто.
Ні, ще не закінчив.
У вас до шостої, так?
Не дошло.
Просто прийшла інформація, що ніби будуть опечатувати.
Даємо. Вас і так
Давайте зараз буде керівництво, а потім будуть коментарі.
Ага, ага.
А зараз ми нічого вам не можемо.
Ну, а з якою метою ви сюди приїхали, принаймні?
Та я ж вам сказав, буде керівництво зараз і буде все доведено все.
Ага. Ага, зрозуміло.
Якщо у вас є питання, можете задати адміністрації ринку.
Да.
Конечно, ты что?
Сейчас мы что-то проверим.